Так що е, в цих умовах я дійсно вважаю, що мені пощастило. Перш за все, за те, що мені досталася дуже розумна жінка. Друге, за те, що мені досталася дуже красива жінка. І третє, за те, що мені досталося дуже... Е, знаєте різницю між розумною і мудрою? Е, от вона і розумна, і мудра. І тепер ми просто намагаємося не доводити до навіть сперечань. І коли треба уступити, Марина уступить. Коли треба підвести мене до її рішення, вона знає, як це зробити.
Чим відрізняється розумна від мудрої жінки?
Розумних, е, на щастя, багато. Мудрих, на жаль, дуже мало. А ті, хто поєднує і розумність, і мудрість, що різні речі, взагалі одиниці. Мені пощастило.
А в дитинстві ви теж були впертою дитиною?
Мені і зараз здається, що я не впертий. Це просто інші люди говорять, і я...
Ну так жінка ваша каже, ну слухайте, вже хто-хто, а вона то вас знає найкраще за сорок років.
В неї не завжди об'єктивні оцінки. Ну, інколи я з нею погоджуюсь. Ні, я не був... Слухай, я в дитинстві був так, як всі. Там, я не можу. Я був відмінником. І для мене це було принципово бути першим. Дуже важливо, щоб з дитинства ти був заряджений на те, що ти не можеш пасти задніх. Це стосувалося знань, це стосувалося спорту, це стосувалося, не знаю, якихось драк во дворі. Так, до речі, я, коли кажу про відмінника, в мене була тільки одна, я багато про це казав, одна невідмінна оцінка – це поведінка. І
Тому не отримала золотої медалі.
я вважаю, що несправедливо. Я вважаю, що коли, ну, школа ж оцінює знання, а коли суб'єктивно чи об'єктивно, там класний керівник до тебе там щось досікався.
Вас недолюблював класний керівник.
Я з повагою і з любов'ю ставлюся до своїх вчителів. Тоді мені здавалося це несправедливо, бо е, я теж працював на результат. Але коли прийшов час, вона, е, ця вчителька, точно мала право на таку оцінку, а я точно давав для цього привод. Тому я намагаюся завжди бути об'єктивним.
Тоді давайте одну історію з дитинства, яка вас характеризує як дитину.
Я пам'ятаю перший свій похід на всеночну на Пасху, як мене моя тітка і моя бабка повела в церкву. І от я там стояв всю ніч, і тоді мені, ну це був такий шок труднощів. Я не можу сказати, що я тоді був такий щасливий, а потім ти спокійно приходиш до Бога. Я пам'ятаю там перші змагання, які я виграв, і потім, коли ти виграв там, не знаю,